Подвір'я між житловими будинками на вулиці князя Острозького, де поки що гуляють діти і вільно проїжджають машини, може бути зайняте п'ятиповерховим спортивним комплексом з житловими надбудовами. Проти цього виступили місцеві жителі. Вони кажуть, їхній двір не розрахований на таку споруду.
Взагалі не хочемо цієї будівлі. Вона знаходиться по плану у нас номер 1. Площа забудівлі сягає 405 квадратних метрів. Знаходиться вона напроти будинку князя Острозького, 14 та біля князя Острозького, 16. От. Також за будівлею, яка малася би бути, знаходиться садочок.
Нині на цьому місці зелена зона, яка у разі будівництва буде знищена.
Для чого нам цей будинок? Є проект на мікрорайон, все застроєно згідно проекту. Вони нам зараз всю зелень обріжуть, ось цю, всі дерева, все, і ми будемо сидіти як на хуторі. Хай беруть і всю сторону Макарова напроти нашої сторони застраюють жилими будинками чим хочуть.
Крім того, люди бояться, що коли до мереж підключать ще один будинок, у них виникнуть проблеми з комунікаціями.
Може бути так, що наші будинки остануться без тепла, тому що не розчитано ще ці мережі до цього, Ну, до цієї документації.
Документації.
Про те, що зелена зона включена до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу, місцеві мешканці дізнались випадково. Відповідне рішення на останній сесії підтримали депутати міськради.
Цього питання в розпорядженні не було. Воно виникло вже на узгоджувальній нараді голів фракцій, голів постійної комісії як додаткове питання, і його лобіювала один із депутатів Рівненської міської ради.
Мова йде про Марію Конощук, яка є також управителем ОСББ у цьому ж дворі. Забудова, за її словами, є благоустроєм території, і це кращий варіант використання землі, ніж те, що є зараз. Адже найбільше депутата обурюють тутешні гаражі-черепашки, яких у разі будівництва знесуть.
Я особисто проголосувала за наміри. А коли буде проект землеустрою, проектна документація, то я вважаю, що і це зацепить оцей несанкціонований гаражний кооператив. І такого не може бути, що мешканці проти забудови, але не проти того, що зелену зону займають гаражі.
Аби продемонструвати підтримку громади, пані Марія наступного дня після акції протесту спробувала зібрати свій пікет. Щоправда, прихильників будівництва виявилося значно менше, ніж його противників.
Я конкретно не можу вам також відповісти на це запитання, що конкретно оце будинок і чи я за, чи я проти. Розумієте, тут ведеться мова Депутати проголосували. Я взагалі за порядок.
Тим часом противники будівництва пишуть звернення до міського голови та громадських активістів і збирають підписи до Рівнеради.
На даний момент нам потрібно зібрати 1000 підписів для того, щоб наше питання винесли на позачергову сесію. І це просто прискорить нашу проблему. Якщо депутати побачать нас, почують нас і зрозуміють, що попереднє голосування було невірним.
Шлях, який обрали люди, правильний, каже Андрій Грещук. За його словами, міська рада готова прислухатись до думки більшості і відмінити своє рішення.
Люди звертаються із зверненнями. Будуть вивчені всі звернення, і відповідно до того, як хоче більшість, це будівництво або почнеться, або не почнеться.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».